Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні буде огляд продаж, порцеляновий посуд, статуетки також будуть. Знімаємо на вулиці, бо в хаті темно, на вулиці пасмурно. Тому, якщо почуєте, може півні десь заспівають, ще хто-то, не звертайте уваги. Але на початку, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Тому що на нашому каналі ви маєте змогу придбати речі до своєї колекції. Почнемо сьогодні з посуду. Ось є такий чайник, доливочник. Дивіться, це речі я привіз з міста Тернопіль. Ну, також, бачите, клеймо Тернопільського заводу, перший сорт. Ось такий десь він півтора-два літра. Ну, скоріше під два літра. Ось, ціленький. Це такий позній. Ні, не позній. Ну, ще, бачите, з позолотою. Ранішній випуск. Позолота є трохи підтертості. Ось кришка. Ну, кришка з цього сервізу, але бачите, тут уже фарба. Тобто кришка не його рідна. Ну, але під цей чайник. Класика горох. Ціна буде невелика, сто гривень за цей чайник. Також ось такі пари, ну, під цей сервіз. Але з чайником, бачите, пізніший випуск уже фарба там більш помаранчева, а тут та більше до червоного. Також Тернопіль, другий сорт. Це чашечка, ось блюдечко. На блюдечки перший сорт. Бачите, наборні. Ну, це, ціна також буде невелика, тридцять гривень за пару. Їх є в наявності шість таких пар. Далі ось Ось такі чайні пари. Це вже старенькі. Це виробник Довбиш, перший сорт. Є незначні потертості по позолоті. Така чашечка. І ось блюдечко. Блюдечко гарніше, позолота ціліше. Також Довбиш перший сорт. Їх дві є в наявності, ось друга. Тут чашечка гарненька, позолота більше збереглась. Ну, майже не потерта. Ручний розпис. Також завод Довбиш, перший сорт. Ну, блюдечко гарне. Також перший сорт. Ціна цих пар буде сто п'ятдесят гривень за пару. Далі буде частина сервізу. Це Полтавський фарфоровий завод. Ось почнемо з молочника. Сервіз «Золота осінь». Ось бачите, така деколь на ньому. Листочки пожовтівші. Позолота, дивіться, гарно збережена. Показую вам. Полтава фарфор, другий сорт. Ось. Ціна сливочника сто гривень. Також є цукорниця. Ось, будь ласка, також з листочками. Позолоту дивіться. Ось на цій ручці є. Ну, незначне, трохи-трохи потертость. А так листочки гарні, не затерта позолота. Все ціленьке. Кришечка, будь ласка, також позолота вся ціла.
Ціна цукорниці такої буде сто п'ятдесят гривень. І ось є чотири чайні пари з цього сервізу. Чашка. Є незначні потертості, але на дев'яносто процентів збережена позолота. Стан гарний. Також клеймо Полтава фарфор, другий сорт. Бачите, на вулиці навіть пасмурно. Ну, але ж краще, чим в хаті. Там темно зовсім, тільки освітлення можна таке зробити під лампою. Ось блюдечко. Також стан гарний. Полтава фарфор, другий сорт. Чотири пари, друзі, є. І ціна за пару буде сто гривень. Далі ось такі фужери весільні. Дивіться, які гарні. Ось зараз вам поближче покажу. Не знаю, хто виробник. Радянський Союз, може Чехословаччина. Дивіться, яка позолота. Така жирна. З, з квіточками візерунки. Десь об'ємом мілілітрів на триста, мабуть. Стан, бачите, гарний. Їм, мабуть, уже років по п'ятдесят з цим фужером, але збереглися дуже гарно. Без сколів і тріщин. І ось о, саме другий. Також дивіться по золоту. Все гарне. Сколів, тріщин я не виявив. Дуже гарні фужери. Ціна їх буде тисячу гривень за два фужери одним лотом. Далі статуетки будуть. Почнемо ось такий гуцульський танок. Діти танцюють. Статуетка в гарному стані. Все збережено, фарби збережені. Дивіться, які милі обличчя у діток.
Ось ручки, все показую. Ножки, все ціленьке. Виробник З Х К Полонне. Ціна цієї статуетки дві тисячі триста гривень. Далі ось заєць Хохотун. Ось так він лежить і сміється. Ну і це виробник Коростень, автор Олександр Шевченко. Їх повинно бути три зайця. Один стоїть, щось розповідає, а двоє цей лежить, ухахатується, і ще один також сміється. Ось клеймо, будь ласка, виробник Коростень. Статуетка в дуже гарному стані. У мене була така коричнева, а це, бачите, голубенька, так, такий зайчик дуже гарний. Ціна цієї статуетки тисяча двісті гривень. Далі ось ще один перець-кореспондент попався. Також в гарному стані. Все ціленьке. Будь ласочка. Позолота не затерта, збережена. Ось тут є трошки потертость фарби, але на стан не впливає. Виробник Баранівка шістдесятих років, перший сорт. І ціна також тисяча двісті гривень. Далі заєць з мухоморами. На сьогодні вже рідкісна статуетка. Ось такий зайчик, будь ласка. Мухомори, все добре, не затерте. Виробник З Х К Полонне. Перший сорт. Ось фокус. На вулиці дощик почав накрапувати, але знімаємо для вас. Будь ласочка, такий зайчик, ціна йому дві тисячі гривень. Далі ось повар з котом в діжці, або ще кажуть куклачов на цю статуетку. Також стан люкс, позолота вся збережена. Будь ласка, показую. Це даже кіт, все позолота вся повністю збережена. Виробник Полонне, перший сорт. Ціна цієї статуетки чотириста гривень. Далі щасливе дитинство. Хлопчик на конячці.
Будь ласка, також стан гарний. Все ціленьке. Дивіться, полоз'я ціленькі. Ну, позолота є незначні знизу. Зовсім зовсім незначні потертості. Так, фарби ціленькі, обличчя, клеймо З Х К Полонне. Ціна цієї статуетки тисяча п'ятсот гривень. Далі ось статуетка Тещин клад. О, на вулиці і сонце з'явилося, і дощик капотить. Ось, будь ласочка, такий козак. Знайшов, знайшов горщик з золотими монетами і чуха собі потилицю. Це у нас книжечка «Київський експериментальний». Трошки підзатерте клеймо. Також статуетка шістдесятих років. Ціна її дві тисячі гривень. Далі ось в мене лишилась циганка в танку. Ось в класичному вона розфарбуванні в червоно-чорному. Стан дуже гарний, дивіться. Позолота вся ціла. Серги, намисто. Дуже гарний стан. Одна вона в мене лишилася. Також клеймо «Київський експериментальний», перший сорт. І ціна цієї циганки, як і була, три тисячі гривень. Далі ось дівчинка виймає занозу, або ще називають дівчинка вишиває по-різному. Дивіться стан, позолота вся збережена. Ось по кругу вам показую. Ну, є зовсім зовсім незначні. А так все добре. Ціленьке, ось обличчя дівчинки. Будь ласка. Це виробник З Х К Полонне, шістдесяті роки. Перший сорт. Ціна цієї дівчинки три тисячі гривень.
Далі вишивальниця, україночка, вишиває рушник. Дуже гарна статуетка, яскрава, вишиванки, квіти. Ось обличчя, дивіться, голубенькі очі в дівчини. Дуже гарна статуетка. На сьогоднішній день ціна на неї вже летить до гори. А в мене поки що ціна стара, п'ять тисяч гривень. Клеймо Київський експериментальний, експортний варіант. Будь ласка. Ціна п'ять тисяч гривень. І остання на сьогодні статуетка. Ось така юна господиня. Це з останніх, що я знайшов. Статуетка в дуже гарному стані. Дивіться, стан позолоти. Все збережено. Фарби всі ціленькі. Ось майже завжди треться цей бант, але дивіться, в якому стані. Ось обличчя дівчинки. Дуже гарний носик на чайнику, чашечка. Тут ручний розпис. Дуже гарний стан. Ось тут на підставці є щось таке чорненьке, але це вимивається. Скола тут немає. Воно ось, вона, мабуть, десь стояла, щось прилипло. Будь ласка, виробник, клеймо завод Дульова, другий сорт, О Т К, ціна радянського часу. Ну, ось, бачите, п'ятдесят дев'ятий рік. Дуже гарна статуетка. Ціна її три тисячі вісімсот гривень. Друзі, на цьому сьогодні все. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку до цього огляду. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені, телефон, Вайбер, Телеграм. Завжди чекаю на вас. Ну і по традиції хочу побажати вам мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока. І побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.